У Кривому Розі все стабільно, відповідають фахівці міського психоневрологічного диспансеру на запитання про рівень зловживання наркотичними засобами. І дійсно, протягом останніх 3 років суттєво цифри не змінювалися. Здавалося б, стабільність – це добрий показник, який прогнозує покращення. Але з іншого боку, як було в Кривому Розі удвічі більше наркоманів, ніж в середньому по Україні, так і лишається. Та якби не боролася медицина і громадські організації за кожне життя, ситуація могла б бути ще гіршою.
С 2008 года у нас реализована на базе нашего учреждения программа заместительной поддерживающей терапии препаратом метадол. И уже с первых лет реализация этой программы в нашем учреждении была многими мониторинговыми центрами в Украине признана одной из наиболее успешных. У нас на самом деле на одном сайте ежедневно получает около 175 человек препаратом метадол-терапию. И это один из самых крупных сайтов в Украине.
Для довідки сайтом медики звуть локальну точку видачі препарату. В даному випадку метадолу. Таких у місті тепер кілька. Два невеликих сайта створили при центрах первинної медико-санітарної допомоги номер 5 і 7, аби людям було ближче їхати за препаратом. Фізично немічним замісний наркотик привозять додому. Для здорових людей безкоштовна видача наркотиків залежним здається злочином. Натомість спеціалісти вважають метадонову терапію ефективною у лікуванні опіатної залежності.
Мнений существует очень много, но я с тех пор, как начал работать на заместительной поддерживающей терапии, пришел к выводу, что это нужная программа, потому что я считаю так, что если из 100 человек мы можем помочь хотя бы одному, то это уже идет в нашем обществе прогресс. Поэтому здесь за 3 года моей работы уже человек 20 вышло из программы полностью, полностью пересмотрели свой образ жизни, наладили свой быт, наладили жизнь свою, устроились на работу.
Олена наркозалежна з більш як 20-річним стажем. 5 років знаходиться на метадоновій терапії. Замість попередніх 150 мл препарату сьогодні їй вистачає й половини. Жінка прагне назовсім звільнитися від опійних кайданів, та надто великий ін'єкційний досвід має за плечима.
Узнала об терапии еще задолго до того, как она у нас началась. Я как-то с банки шла и в кустах нашла такую газетенку. И взяла ту газетенку и прочитала там первый раз про метадон. Что это такое вообще? Потом прошло 2 года. Я эти 2 года ждала эту терапию, как это было мое спасение, это была моя надежда единственная. У меня уже, ну все, кончали все запасы, всех сил.
Душевных и всяких, там и денег не было, всего не было. Я только ждала вот эту программу, чтобы вышла вот эта только программа, чтобы я хоть чуть-чуть как-то легче, чтобы маме моей было легче, чтобы как-то мама моя меньше плакала, чтобы я могла как-то, ну не знаю, реабилитироваться.
Попри неоднозначне ставлення до метадонової терапії у світі, Україна приєдналася до країн, які її підтримують, адже вбачають у ній очевидні плюси. Замісна терапія соціалізує наркозалежних, позбавляє їх необхідності ін'єкційного введення наркотику, а це попереджає передачу ВІЛ-інфекцій, гепатитів та інших хвороб, що переносяться через кров. Люди, що знаходяться на замісній терапії, мають змогу пройти медобстеження, спілкуються з лікарями різних спеціалізацій, в тому числі і психологами. Їм немає потреби діставати гроші на наступну дозу. У них є можливість пройти реабілітацію і потрапити до соціальних програм. Сьогодні у Кривому Розі тільки офіційно зареєстровано майже 2,5 тисячі наркозалежних людей. Щороку до їх групи приєднуються зовсім молоді люди. Поговоріть зі своїми дітьми, поясніть, ціна ейфорії часто дорівнює інвалідності і короткому життю.